Шановні колеги, сьогодні ми поговоримо з вами про можливості інформаційно-комунікаційних технологій в реалізацію нового державного стандарту початкової загальної освіти. Цей, цей державний стандарт було введено в дію відповідно до постанови Кабінету міністрів України з першого вересня дві тисячі дванадцятого року. Інститутами післядипломної педагогічної освіти, методкабінетами управління освіти була проведена велика роз'яснювальна робота, був проведений порівняльний аналіз державних стандартів початкової загальної освіти дві тисячі п'ятого та дві тисячі одинадцятого років. Інформації в інтернеті можна знайти досить багато. І ми з вами будемо говорити сьогодні, а чим викликана необхідність введення цього нового державного стандарту і як він реалізується за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. Чому інформаційно-комунікаційні технології? Світ дітей двадцять першого століття цифровий, і тому, приходячи вперше до школи, дитина може потрапити в таку ситуацію, зображену на малюнку, і запитати, а де ж іконки на дошці? А виявляється, що це дошка, на якій пишуть крейдою. Для дитини це незвичне, це минуле століття. Марк Пренський, письменник і популяризатор технологій навчання, у статті «Цифрові люди, цифрові емігранти» стверджує, що методи, які ми вчили в двадцятому столітті, для нинішнього покоління неприйнятні, оскільки люди цифрового століття живуть і думають вже по-іншому. Я думаю, що ви помітили, сьогоднішні учні інші. Вони звикли дуже швидко отримувати і обробляти інформацію, причому у великих обсягах. Мають своєрідні інформаційні фільтри, такі захисну таку систему, і тому перестають сприймати інформацію, якщо її занадто багато або вона не зачіпає їхні інтереси. Ці діти багатозадачні, можуть робити кілька справ одночасно. Батьки обурюються і дивуються з того, що їхні діти роблять домашнє завдання, одночасно спілкуючись в соціальних мережах. Учні концентрують увагу за короткий проміжок часу, оскільки звикли до миттєвого обміну повідомленнями і переходам за гіперпосиланням. Вони відверто нудьгують під час фронтального опитування в класі, але сповнені ентузіазму під час групової роботи, особливо якщо є елементи змагання або ігрові елементи. Ну от, як інформаційно-комунікаційні технології допоможуть реалізувати державний стандарт початкової загальної освіти? Ми поговоримо про те, які якості потрібно виховувати в учнів, щоб сформувати успішну людину. Яким же має бути цей вчитель, який буде виховувати в учнів успішних людей? І як допоможуть цьому інформаційно-комунікаційні технології?
Є відомий такий міжнародний документ, відповідно до якого сформовані, записані основні компетентності двадцять першого століття. Ви бачите, що серед таких компетентностей є і мотивація до постійного навчання, і здатність до самоконтролю, і розвиток особистісних якостей, і вільне володіння іноземними мовами, і розвиток адаптаційних якостей, і виховання здатності до об'єктивного самооцінювання, вміння спілкуватися. Серед цих основних компетентностей є також і е, інформаційно-комунікаційні компетентності. Це володіння персональним комп'ютером, знання сучасних інформаційних технологій, виховання інформаційної і комунікаційної культури. Так от якраз державні стандарти дають відповідь, які якості потрібно виховувати в учнів, щоб сформувати успішну людину. І вони ґрунтуються якраз на цих основних компетентностях, тобто на компетентнісному підходу. Крім того, ще одна особливість нових державних стандартів – це те, що вони ґрунтуються на діяльнісній технології. Отже, основні особливості нового державного стандарту початкової освіти – це використання і ґрунтування їх на компетентнісному підході та на діяльнісних технологіях. Які ж вимоги висуває новий стандарт? За кожною освітньою галуззю чітко визначено її мету та шляхи досягнення передбачених результатів. Аналізуючи шляхи виконання поставлених завдань, можна виділити спільні, які ведуть до гармонійного розвитку особистості дитини. Це формування в учнів позитивної мотивації навчання, це формування комунікативних умінь, це соціально-культурний розвиток особистості, формування вміння вчитися, засвоєння елементарних знань з тої чи іншої освітньої галузі, формування на доступному рівні цілісної картини світу, володіння учнями способами самостійної діяльності. Ми бачимо, що основні компетентності за міжнародними стандартами є у відповідності до державних стандартів, до державного стандарту початкової загальної освіти. Точніше, навпаки, державний стандарт ґрунтується на таких компетентностях. Відповідаючи на питання, які якості потрібно виховувати в учнів, щоб сформувати успішну людину, ми повинні задати собі запитання, а яким же має бути цей вчитель? Я думаю, що вчитель повинен володіти всіми цими основними компетентностями двадцять першого століття.
Ми говоримо, що наші діти – це є цифрові аборігени, вони народилися в цифровому світі, їм це зрозуміло, вони на ти з інформаційно-комунікаційними технологіями. А вчитель – це емігрант. Яким має бути вчитель? Ну, подивіться на цю таке простеньку таку о, анкету. Спробуйте відповісти на ці питання і подумайте про власні відповіді самі перед собою. Ну, тут важливо зрозуміти, що якщо вчитель говорить з учнями на різних мовах, як же може він їх навчити? Тому вчителю цифрового століття необхідно враховувати особливості цифрового покоління при підготовці та плануванні уроків. Це недовга стійкість уваги, потреба бути залученим в діяльність постійно, потреба у спілкуванні, наявність інформаційного фільтра. Прищеплювати учням навички, які він вважає необхідними для навчання, ну, наприклад, навик стійкої уваги. Враховувати інтереси учнів, використовувати їх навички спілкування з цифровим середовищем, вчитися у своїх підопічних, щоб розмовляти з ними однією мовою, використовувати сучасні цифрові інструменти для навчання, вчитися новим, дуже швидко мінливим технологіям і інструментам. Тобто на сьогоднішній день перепідготовка і підвищення кваліфікації один раз на рік педагогічного працівника – це явно недостатньо. Тому ми говоримо про те, що зараз активно проводиться перепідготовка вчителів в міжкурсовий період. І всі вчителі, які будуть викладати новий предмет сходинки до інформатики у другокласників, вони пройшли таке навчання обов'язково. Так само, як і вчителі інформатики, які будуть викладати в початковій школі другокласникам предмет сходинки до інформатики. Проте для сучасного вчителя і цього недостатньо. Ми говоримо, що сучасний вчитель повинен мати свою траєкторію навчання, свою траєкторію розвитку. І якраз інтернет і професійні мережеві спільноти дають для цього можливості. Так, на ресурсі Google плюс створена така професійна спільнота вчителів, які викладають пропедевтичні курси інформатики в початковій школі. Ця спільнота так і називається «Інформатика в початковій школі». Тому всі, хто мають аккаунти Google, можуть попасти в цю спільноту, зареєструватися, бути її активними членами. Тут розміщується багато інформації, яка буде корисна цим вчителям, яка якраз і дозволить їм розвиватися і відповідати вимогам часу.
Ну, все ж таки, як може допомогти інформаційно-комунікаційні технології впроваджувати, реалізовувати державний стандарт початкової загальної освіти? Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що наочність для дітей початкових класів повинна бути яскравою, повинна бути особливою. І якраз такою є наочність, якою можна скористатися за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. Зараз в початковій школі активно починають використовувати інтерактивні дошки, проектори, екрани, такі технології, які дозволяють саме унаочнити навчально-виховний процес початкової школи. І це дуже добре, що в класах, в початкових класах з першого по четвертий з'являються мультимедійні комплекси, і вчителі початкових класів володіють цими інструментами і навіть готують, самостійно готують електронні освітні ресурси для початкової класу. Крім того, мені б хотілося відмітити, що ще однією можливістю в реалізації, одним інструментом в реалізації державного стандарту початкової загальної освіти є модель навчання «Один учень, один комп'ютер». Ця модель навчання в Україні набула розвитку, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, коли розпочався експеримент відповідно до ініціатив компанії Intel, Microsoft. Компанія Intel подарувала Україні дві тисячі нетбуків, і школи України отримали можливість працювати за моделлю навчання один учень, один комп'ютер в експериментальному режимі. Попрацювали. Спочатку це було сімнадцять шкіл у семи регіонах України, у Донецькій, Дніпропетровській, Київській, Полтавській, Миколаївській, Одеській областях та в місті Києві. І побачили, що є дуже добрі результати. На другому етапі до проєкту долучилися ще двадцять сім загальноосвітніх навчальних закладів із дев'яти регіонів України. І у дві тисячі десятому році в п'ятнадцяти регіонах країни створено центри науково-методичного забезпечення та підготовки вчителів на базі інститутів післядипломної педагогічної освіти. Видано наказ Міністерства освіти і науки від одинадцятого березня дві тисячі десятого року номер сто дев'яносто шість, відповідно до якого модель навчання «Один учень, один комп'ютер» впроваджується у загальноосвітніх навчальних закладах України.
Наголошую вашу увагу на тому, що модель навчання «Один учень, один комп'ютер» може впроваджуватися в початкових класах, загальноосвітніх навчальних закладах. Для цього необхідно лише рішення педагогічного колективу та рішення батьківської ради, батьківського комітету школи. І е, взагалі-то в ході такої дослідно-експериментальної роботи створено унікальну модель приватно-державного партнерства у впровадженні проєкту «Один учень, один комп'ютер», там, де сім'ям, сім'ям учнів нетбуки надаються у власність з подальшою оплатою їх вартості впродовж чотирьох років. Учні можуть користуватися нетбуками як в школі, так і вдома. А інфраструктура, створена для обслуговування проєкту «Один учень, один комп'ютер», включає в себе систему поставки, інсталяції, обслуговування, гарантійного ремонту техніки та оновлення програмного забезпечення, надання інтернет-послуг, навчання вчителів, батьків, інші соціальні, технологічні, педагогічні, психологічні послуги, що є складовими проєкту, розробка нормативно-правового забезпечення для реалізації моделі приватно-державного партнерства. Я повинна сказати, що модель навчання «Один учень, один комп'ютер» – це є вища щабель вже використання інформаційно-комунікаційних технологій в початковій школі. Це модель досить відпрацьована, у нас є багато напрацювань, тому а, ті вчителі, ті батьки, ті класи, ті директори, які будуть за, е, зацікавлені, щоб впровадити модель навчання в своїх навчальних закладах, можуть звертатися безпосередньо в Інститут інноваційних технологій і їм нададуть всю необхідну методичну і наукову допомогу. Ще однією з можливостей інформаційно-комунікаційних технологій в реалізації державного стандарту початкової загальної освіти є впровадження пропедевтичних курсів з другого класу «Сходинки до інформатики» і альтернативного курсу «Інформаційна культура». Мені б хотілося зупинитися більш детально на альтернативному курсі, пропедевтичному курсі інформатики, який називається «Інформаційна культура», оскільки цей курс якраз і направлений на підготовку молодших школярів до життя в інформаційному суспільстві, формування у них навичок самостійної пізнавальної діяльності, пошуково-пізнавальних можливостей учнів. І цей курс дає можливість не тільки учням, а і вчителям підвищити свою інформаційну культуру поступово, вчась разом із своїми учнями. За науково-педагогічним проєктом «Росток» курс «Інформаційна культура» може викладатися з варіантної складової з першого класу. За навчальними планами науково-педагогічного проєкту «Росток» цей курс може викладатися у другому, третьому, четвертому класі як альтернативний курс сходинок до інформатики, одна година на тиждень із інваріативною частиною.
Мета цього курсу – формування інформаційної культури високого рівня, формування загальнонавчальних компетенцій, що визнані найважливішими в двадцять першому столітті. Це і навички критичного мислення, і спільної діяльності, вміння приймати рішення, орієнтуватися в потоках інформації, яка допомагає розвитку адекватного самовизначення, саморозвитку, самовиховання, здоров'я збереження та успішної самореалізації особистості учня. Розвиток міжпредметних, соціальних, комунікативних компетенцій, інтеграція дисциплін на основі використання нових інформаційних та комунікаційних технологій, модель навчального середовища, яка сприяє вільному обміну думками, розвитку навичок співпраці. Предметна компетентність формується через діяльнісний підхід, в основі якого діяльність учня у взаєминах з учителем, однолітками, ну і електронним джерелом. Отримання досвіду маніпулювання віртуальними об'єктами з обов'язковим втручанням у процеси та створенням електронних продуктів. Учні вчаться організовувати своє навчання самостійно, у процесі пошуку, дискусії, експерименту та співпраці. Зараз на слайді ви бачите приклад підручника, посібника, точніше, для учнів першого класу курсу «Інформаційна культура». Ви бачите, що тут теорії практично немає, точніше вона якби подається в такій ігровій, доступній для дітей шестирічного віку формі і постійно ускладнюється, поступово ускладнюється. Програма сформована, програма «Інформаційна культура» сформована по концентрованому типу, і ми повертаємося до одних і тих же понять у другому, третьому і четвертому класі закріплюємо. Таким чином, в четвертому класі ми виходимо на те, що дитина засвоює всі необхідні компетентності, які є у галузі технологія нового державного стандарту початкової загальної освіти. Також з другого класу вводиться поняття проєктів. Ми говорили про те, що проєктна методика – це є також діяльнісною методикою, діяльнісною технологією. Вона вводиться поступово, заплановано два проєкти на рік, в першому та другому півріччі. І є відповідна структура, яка полегшить організацію роботи в проєкті і учням другого класу, а також їх вчителям.
Отже, шановні колеги, вам було запропоновано лише декілька варіантів, декілька е, інструментів, як можна реалізувати державний стандарт початкової загальної освіти за допомогою І К Т, як інформаційні комунікаційні технології в цьому можуть допомогти. Я пропоную, щоб ми з вами спробували створити отакий документ разом з вами. Тому цей документ буде надіслано, розміщено на електронному ресурсі, до якого ви можете мати доступ і за своїм бажанням ви можете над ним працювати, попрацювати, прописати свої історії успіху, як в початковій школі вам вдалося вдало використовувати інформаційно-комунікаційні технології. Ви можете запропонувати свої рішення до цієї проблеми. Я думаю, що в результаті ми отримаємо хороший, корисний інструмент, який допоможе всім вчителям початкових класів, які якраз реалізують, впроваджують державний стандарт початкової загальної освіти. І в цьому допоможе не тільки інструмент інформаційно-комунікаційних технологій, а також і ваша творчість, ваші інновації і ваші успішні надбання, ваш досвід. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що наша зустріч така – це лише початок нашої співпраці. І я буду з задоволенням давати відповіді на ваші запитання, відповідати на ваші коментарі, які будуть розміщені до цієї відеопрезентації. Сподіваюся, що ця презентація була для вас корисною і дякую вам за увагу.